Тому, в принципі, Путін нічого не змінив. Він змінив скоріше не лексику, а тональність. Да? Він став спокійніше говорити про це. І я думаю, що це якраз зроблено для того, щоб показати Сполученим Штатам, що він готовий до діалогу, що він хоче діалогу, що він хоче миру. Але знову ж таки, це не тому, що він хоче миру, а тому, що він зацікавлений в цьому діалозі саме зі Сполученими Штатами і саме з Трампом. Тому що Трамп виводить його з міжнародної ізоляції. Трамп обіцяє йому зняти санкції, що необхідно Путіну. Ну, фактично, Трамп дає йому те, що він завжди хотів. Да? Він хотів бути над державою. От і Трамп йому дає можливість відчути себе гравцем, да? Тобто поділити, як там Путін, за багатополюсний світ. Да? От Трамп робить його одним з полюсів цього світу. Тому він зацікавлений в діалозі, знову ж таки, з Трампом, але, ще раз, наскільки він зацікавлений, ну, у сталому, принаймні, мирі, да? Ну, я не думаю, що це є, тому що сталий мир може бути, якщо це справедливий мир, да? А він не може бути справедливим. Я навіть не кажу про справедливість, ну, як морально-етичну категорію. Да? Я кажу в даному випадку, що в Україні ніколи не сприймуть мир справедливим, навіть з юридичної точки зору, тому що Путін вже анексував і оголосив своїми наші території. Ми від них ніколи не відмовимося, у нас навіть механізму і можливості такої немає. А в нього також вони вже записані в Конституції. Да? Тому, ну, в будь-якому випадку конфлікт буде, в кращому, краще сказати, випадку, буде замороженим.